Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож не гаймо часу, розпочинаймо.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Дітки, про яку пору року ви послухали віршик? Звичайно, осінь. А яка зараз пора року? Так, осінь. Які звуки можна почути восени? Давайте їх послухаємо. Звуки дощу, вітру та осінніх листочків. Осінь – це час, коли природа нам дарує багато чудових речей. Різнокольорові листочки на деревах, жовті, червоні, коричневі. Вони розсипаються, танцюючи на вітрі. А ще осінь нам дарує врожай смачних овочів. Зараз з деякими з них ми з вами познайомимося. Морква смачна, солодка, помаранчева та дуже корисна для зору. Буряк насичено червоного кольору. Без нього не буває смачного борщу. Картопля може бути жовта, коричнева, рожева та навіть фіолетова. Увага! Запам'ятайте! Морква, буряк, картопля ростуть під землею. А тепер поміркуйте, як ви гадаєте, що потрібно, щоб овочі дозріли? Підказку ви можете побачити на зображенні. Звичайно, сонечко, вода та земля. Хто підкаже мені, що це за овоч? Так, це капуста. Вона буває зеленою, фіолетовою та білою. А що ж це за овоч? Хто знає?
Це перед вами баклажан. Він насичено фіолетового кольору, росте на кущі. А чи знаєте ви, як називається цей овоч? Цей овоч вважають символом осені. Це жовто-гарячий, корисний гарбуз. Його запікають, з ним готують пиріжки, пироги, супи і смачну вітамінну гарбузову кашу. Дітки, згадайте, чи бачили ви такі овочі? А де ви їх бачили? Ці овочі можна побачити на городі або в магазині. Зараз пропоную разом пограти в гру «Знайди овочі». Вам потрібно буде знайти овочі, які заховалися на малюнку, та назвати їх. А тепер давайте перевіримо разом. Парасолька заховала гарбуз. Листочки, які падають, заховали баклажан. Їжачок заховав бурячок. Жовтий кущ заховав капусту. Дерево заховало моркву. А хмаринка заховала картоплю. Впевнена, ви всі все знайшли. Вітаю вас!
Ну що, дітки, вам сподобалося заняття? Тож, до наступних зустрічей. До побачення!